Всім привіт!
Купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задовола, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Мрія збулася з самого дня народження. Ну, коротше, мені на день народження подарували 2000 гривень. І я от ці, ну, місяців так багато рішила, що я хочу графічний планшет. Тому що, ну, в мене там канал цей для влогів та анімацій, і скоро буде анімація. У мене вже почались канікули, і всіх з канікулами. І ще я купила деякі штучки в Єві. Ну, ми купили в Комфі за 1619 гривень, а в Алло за тисячу, в 1819. Ну і тому я купила в Комфі, в каравані. Я дуже рада. Поїхали відкривати, але ми вже там відкрили в самому Комфі, щоб дізнатися, що це справді він, а не якась підробка. Поїхали. Ну, відкривайся ти, ну це як новий телефон розпаковувати, так. Я не можу. Ну, коробка вже гарна. Це від Insteroid H430p. Йде з перчаткою та Ручкою спеціальною. Ну, коробка дуже красива, ну просто. Ну, це і для дітей. Ну, я не хотіла якийсь там професіональний, я ж ще не професіонал. Тому ось. І перчатка. Да, странно. Ну, мені здається, що ось так, ну, по типу, що ось цими трьома пальцями малюєш, а ці, щоб, ну, рисунок, якщо планшета касається, щоб рисунок не пропадав та лінії якісь є. Ну, мені так здається, я ще нічого не бачила на Ютубі. Ну, ось. Сам планшет. Я в шоці. Він в такому пакетику. Ну, маленький, да. Як моє по типу обличчя, може даже більше. Тут є 4 кнопочки. Потикаємо. Тут це для підключення до планшету, можна до комп'ютеру, до телефону, до планшету. Я буду на планшеті. Ну, а це штучки, щоб воно не скользило, по-моєму, да? Хрен его знает, да? Короче, воно, короче, чорне. Я хотіла, ну там воно є синє, но синє я дуже не хотіла, тому що, ну, синє. Буде глаз не радувати, а це чорне. Я чомусь вже як цілий рік люблю чорний колір. Чому, я не знаю. Сама ручка. Ну, воно, ця ручка, як кажуть, не потрібно її заряджати, це плюс. Тут є кнопки. Потикаємо. Тут можна ще міняти стержні, і тут всього 8 стержнів, по-моєму. І саме колечко є, колечко, щоб міняти ці стержні, якщо він затупився. А якщо ці закінчаться, то що робити? Об этом я не подумала. Коротше, а це для переходник до планшету. Це воно так було, ми нічого там не заказували такого, що це для телефону, це воно таке, ну, і ложиться, кладеться.
Саме зарядне. Ой, ну, коротше, підключати сам планшет. Ось якась странна зарядка, це, по-моєму, мікро USB. Мікро USB, і мені дуже подобається ця штучка. Я буду її користуватися, тому що, ну, отут як липучка. Круто. Ну і інструкцієшн. Тут показують, як стержень міняти, як планшет, це що там знаходиться, як підключати до комп'ютеру та до телефону або планшету. А чо все на англійському? А, ось. Подключение к компьютеру, подключение к Android фону і планшету. Не поняв. Це на русском, а на українському де? Я разочарована. Ну и, в принципе, ну и коробка. Но коробка нам больше не нужна. Я поки що це все кладу назад, щоб нічого не загубити. Завтра я буду вже малювати. Ну, завтра, напевно, і відео вийде це. Ну, це не точно. Може, і сьогодні. Це може. Коротше, я це все потім покладу назад, а зараз нова штучка з'їв за 150 гривень. Ну, там акція була. Ну, типа, вже день народження в Єві, здається, і там купляєш там різні штучки за великою знижкою. Ну і <laughs> не питайте, для чого мені це потрібно. Це щітка, як тут написано. От таку коробочці з зарядним пристроєм. У мене це коробка для проводів. І ця ось така коробка йшла з проводом. І це в мене вже так, раз, два, три, чотири, ну і п'ять, на яким я планшет заряджаю. Главное не запутаться. То я можу запутатись, і потім буде жопа. Ну це, ну, саме зарядне устройство. Я була в шоці, коли я видела цю пімпочку. Ну і тут як це робиться? Ось тут така фуха, штука і ось. Я цей макіяж сьогодні робила годину. Тому поставте лайк. Ну, я просто собиралася к цьому планшету. Очень хорошо собиралася увидеть, побачити першу зустріч з ним. Ну, коротше, це все і є. Ну, як ця щітка називається? Це імпульсійний пристрій для очищення обличчя. Сучасний гаджет для домашнього професійного догляду за шкірою. А чому в мене раніше такого не було? Я не поняв. Це я, типу, як Рео. Ну, коротше, <laughs> там, здається, така же щіточка. Ну так, ну, тільки там це через телефон потрібно, а це ні. Oh my God. Oh my God. Ну, коротше, ось куди? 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 Коротше, оце де вмятина, типу, це кнопка, а де мінус це, ну, мінус, а плюс це додавати там. Дякую, мотоциклісти. І ще я купила ось цю штучку за 99,90, ну, за 100 гривень, засіб для зняття макіяжу. Там є євро. Коротше, кислота якась та колаген. Я не спеціально це все роблю, мені просто потрібна була умиваха. Коротше, я буду показувати. <laughs> Це вже б'юті влог називається. Коротше, це як молочко. Ну, і це така штучка. Тут дирочка, отверстие. І тут воно все закриває, але тільки є одна дирка.
Отверстие. І, ну, і воно як молочко. Я вже провірила, просто нанесла там тіні, туш сюди на руку. Просто, просто дуже круте. Ну, буду зараз, от коли закінчу відео, буду і цю, і цю, і ту. <laughs> Я все буду тестувати. Ну, кроме планшета, планшет завтра. Пахне, пахне вкусно. Пахне вкусно. Ну, якщо що, я там потім змию це. Фу, воно жирне якесь. Фу. Ну, тут пахне вкусно. Ну, і ще масочка. Маска для обличчя. Тканина маска для обличчя з екстрактом манго. І вот. Екстракт манго дає багатофункціональний вплив на шкіру, зволожуючий і живильний. Не знаю, що це таке. Тут так і написано. Тут вообще все на английском та на корейском каком-то или на китайском. Но тут є от, коли це, тут є переклад. Дякую работникам там Єви або якимось другим цим штукам другам, які це так перекладають. Термін придатності 36 місяців. Так я її завтра, напевно, зроблю. Або зараз, ну коли змою. Макіяж. Залишати на 10-20 хвилин. А тут на упаковці написано 15-20 minutes. А потім, якщо що, англійський. <laughs> Якщо ви держ... Коротше, то я це через переклад ще, ну, десь хвилин 5 назад. Ну, тут писали, що по типу, якщо ви там держите її в холодильнику, тоді Як це сказати? Потримати над теплою водою 2-3 хвилини, ну а потім уже на обличчя. Ну, тут як instruction пише, це потрібно спочатку очистити шкіру, потім нанести маску, потім її зняти, і потім буде, як тут на картинці намальовано, сяяти шкіра до космосу. На самом деле ні, не до космосу. Я це вже робила. Не альо. Коротше, зараз піду все це. Буду це все. От любуватися ось цим принцем, якому я нікому не віддам. Потім, ну, зараз я це все сложу обратно. Буду любуватися завтра. Ну і а завтра буду вже. А завтра буде или сьогодні це відео. Напевно, сьогодні, тому не знаю. Ну, і коротше, я дуже щаслива. Це по мені дуже видно. Сьогодні писали радіодиктант, але я не писала, тому що він починався в 11 годин, а я в цю годину була на тренуванні, ну, коротше, на тренування, і я вже була дома я була вже 12 годин дня, а в тролейбус я сіла десь в 11:30. Даже, напевно, 31. Ну, і, напевно, я вже нікуди не заходила, тому що радіодиктант пишеться годину, напевно. І я бачу по Тіктоку ці рекомендації, де ця Сумська, Софія Сумська, там іде от там реп дуже швидкий, і там всі просто Що? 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 І це все я дуже була в шоці, але я ще слухала, як вона там читала, ну реально, я би вже отак, у мене би вже рука втомилася, та я би ще би не встигла. Ну, і якщо це не обязательно, тоді ладно. Я просто дуже, вчора я дуже хотіла, щоб я сьогодні це писала, но неудача. Ну, вибачте, в мене тренування була сьогодні. Це простительно. Коротше, я зараз піду все це умиватися, чистити зуби. Там буду монтувати це відео, там зробити обложку, це ще думати треба. У мене вже скільки там? Вже 10 годин вечора, ночі теж. А по старому годиннику це вже 11. Казали, що сьогодні нам світло вимкнуть. Не вимкнули. А нам, от коли графіка починається, говорять вимкнуть, не вимкнуть. У нас група 3,2, тому нам не вимикають. Ми не знаємо, чому нас не вимикають, ну це і добре. Тому всім я вже все прощаюся, буду це все робити і всім па-па. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, на телеграм-канал, який я вже створила недавно. Ну і підписуйтесь, ставте вподобайку, підписуйтесь на всі там канали і на цей YouTube канал. І всім па-па!